Вітаю вас з початком нового дня, з початком нових знань. Я хочу сьогодні разом з вами виготовити листівки для наших татусів, які захищають нашу кого? Батьківщину, нашу Україну. Адже ви знаєте, малята, що завтра, а саме 14 жовтня, День козацтва. Всім деякі малята вчили віршики. Завтра ви подивитесь відео, які гарні віршики ви вивчили і як гарно розповідали. То що ж, давайте готуватися до виготовлення листівок. Для цього вам потрібно буде взяти заготовки, ті, що я вам видавала, ось такі сердечка, соняшник, на День козацтва надпис, картоночка в мене ось така, два аркуша паперу синього і жовтого кольору, клей, олівець, ножниці і трішечки чорного кольору. Для того, щоб соняшник наш всерединці був чорний. А знаєте, чому чорний? Тому що соняшник, ви знаєте, що це таке насіння соняшника? Насіння – це те, що ми, ну як сказати в народі, лускаємо. То що ж, почнемо? Почнемо ми з того, що на картонку потрібно приклеїти наполовину жовтого, наполовину синього, ось так заклеїти. Давайте почнемо. Всім нам вдачі! Чому я взяла саме отакий клей з карандашом? Тому що, якщо ми візьмемо той клей, що з пензликом іде, ним незручно буде наносити клей наш. Так. Синій колір і жовтий колір. Ось так. Ось така у нас картонка. Тепер ми повинні на цю картонку положити, кладемо так ручку, отак, і повинні обвести нашу долоньку.
Так, я кладу нашу долоньку. Ви свою можете покласти, а я свою кладу. Мені цікаво, яка ж у вас буде долонька? Ви мені зробите фото своє? Я сподіваюся, що вона така ж сама буде гарна. Я не сподіваюся, я знаю, що вона у вас буде прекрасна. Адже ми робимо наш подарунок для тата. Дивіться, бачите, я вже свою долоньку обвела. На жаль, не видно, але зараз я виріжу і буде видно. Поїхали! Ось така долонька в мене вийшла, бачите, малята? Продовжуємо далі. Далі нам потрібно вирізати наші сердечка. Почнемо вирізати. Так. Все, малята, я вирізала сердечка наші. Дивіться, ось такі в нас вийшли з вами сердечки, бачите? Тепер наші сердечки повинні ми скласти ось так, бачите? Ось так. Щоб вони склалися один в один. Ось так. І пальчиками здавлюємо. І так повинні ми скласти наші сердечки всі. У вас повинно бути 6 сердечок. <clears throat> Давайте разом з вами так їх складемо, щоб вони у нас получились. Вийшло ось такі, бачите? Ось так. Давайте складаємо. Ось так. А тепер одну половинку ми намазуємо клеєм. Зараз, малята. І клеїмо, бачите? Ось так оцю до іншої, щоб в нас вони вийшли один в один. Придавлюємо гарно пальчиками наші сердечка. Ось бачите, ці дві половинки склеїлись, а ці ось можна так подивитися. Продовжуємо. Наступні сердечка клеїмо. Також лише одну половинку ми змастили клеєм і приклеюємо. Ось так.
Ось, бачите? Тепер в мене вийшло ось такі сердечки, бачите? Тепер знову трішечки намазуємо клеєм і приклеюємо наше сердечко наступне. Ось так. Бачите тепер, скільки в мене ось таких сердечок? Дуже-дуже багато. Так, 4 сердечка ми вже приклеїли з вами. Далі клеїмо. Також змастили клеєм і зараз будемо клеїти. Намагайтеся так, щоб ваші сердечка були між собою. Всі, ось бачите, один в один склеєні. Так. І останнє сердечко я буду зараз приклеювати до наших сердечок. Шосте сердечко. Ось так. Коли ми приклеїмо останнє сердечко, тепер ми заклеюємо ось так. І тут його з другої сторони, бачите? Тобто ми з'єднуємо їх всі в кучу. Гарно придавлюйте пальчиками, а то наше сердечко може роз'єднатись. Ось такі в нас сердечки з вами повинні отримати ми. Так, зачекайте. Ось, бачите? Ось так. Так. Ось таке сердечко повинно бути. Гарне. Тепер ми беремо нашу долоньку і ось отак сюди ми його повинні приклеїти сердечко, бачите? Також змащуємо клеєм ось тут. І будемо зараз клеїти з вами.
Ось таке сердечко, бачите? Гарне яке. Тепер наші соняшники. Повинно бути три соняшника. Але, бачите, в них середина не чорного кольору. Тому ми на чорному папірі беремо малесенькі кружочки, малюємо. Я малювала з клея. Обвела їх і зараз буду їх також вирізати. Повинно бути три. Так, я вирізала кружочки. Тепер я кружочок кожен повинна приклеїти ось так всередину нашого соняшника. Ось, я вже приклеїла. Дивіться, ось такі повинні бути у вас соняшники. Бачите? Один, два і три. Три соняшника. Малята, а ви знаєте, що соняшник – це рослина, яка символізує символ України. А ще вона символізує любов до рідної батьківщини. Продовжуємо далі. Соняшники ми повинні клеїти ось так. Ось тут один, отак другий і третій. Але звертаю вашу увагу, соняшник ми повинні мазати, змащувати лише посерединці. Наші пелюсточки не потрібно мазати, так як ми будемо їх трішечки відхиляти. Зараз я приклею і покажу, як повинні вони бути. Одну хвилинку. Ось так. А тепер наші пелюсточки ось так трішечки їх відхиляємо, щоб вони в нас були неначе справжні. Ось так. Ось так. Бачите? І залишилось у нас привітання з Днем козацтва. Також змащуємо клеєм і зараз будемо приклеювати. Приклеюємо ось тут на пальчики отак. Ось так. У мене трішки нерівно вийшло. Якщо ви хочете, можете також так само зробити. Якщо не хочете, робіть, як вам хочеться. Ось така у нас гарна листівка з вами ми змогли зробити.
Я сподіваюся, що ви мені зробите фото своїх листівок, адже мені цікаво, чи така у вас листівка, чи ні, чи якась інша. Я буду чекати ваших фото. Хлопчики, з наступаючим вас Днем козацтва і Днем захисника України. До побачення!